Привіт, бідолахи! Сьогодні коптім, бо завтра, може, вже не буде кому. В нас комплексний обід для тих, хто втомився від життя. Філешка куряча, прісна суха, її жруть, коли грошей на нормальне м'ясо нема, або коли вже на дієті від онколога. Ковбаска свиняча, усі форми, від равлика. Це твій кишечник перед інфарктом, до прямої, це твій останній погляд на життя. Все заранее замариновано так, шоб ніхто не зрозумів, шо це було. Запресовано, шоб не розвалилося в процесі вашого нещасного існування. Відео, та кому потрібен доказ нашого злочину. Технологія, дим як від пекла, метод дідівський, як твої болячки. Копчення по ГОСТу, готові охренеть, суки, точно. На дно щепа фруктова, бо ми естєти, а не якісь там бомжі. На неї фольга, шоб жир не капав, бо жир має залишатися всередині, шоб потім вбити тебе швидше. Підпалюємо мангал і наколюємо дві стєкляшки. Ну, ви поняли, бо як без цього? Це наш технічний допінг, готовність, смачно до смерті. Через 2 години готові. М'яско смачне, кайфове. Воно таке добре, шо аж лячно. Можна під пивас, шоб печінка сказала: "Ну всьо, дякую". А можна під колу, шоб діабет остаточно добив. Головне, шоб попіл не попав. Сєпар. Найсмачніше, коли охолоне. Воно тоді ніби натякає: краще б ти теж був такий холодний і нерухомий. Смачного тобі життя. Бувай і не подавись, бо то буде не смішно.